двадцять шосте вересня, Харків. Тут знову товпляться прокурори Сумщини і ті, хто хочуть ними стати. Триває другий етап прокурорської реформи – перевірка інтелектуальних здібностей.
тридцять дев'ять питань. Ці питання розділені на три розділи. По-перше, це вербальні питання, питання з математичних навичок та питання логічні. Кандидат надає відповіді на ці запитання, в нього є час від сорока п'яти до дев'яноста секунд. В залежності від складності питання, загальний час тестування складає близько сорока семи хвилин.
Прокурорів тестують на базі Харківського національного економічного університету.
У нас є і система запобігання використання гаджетів під час проведення іспитів і так, таке.
Тобто прокурори не зможуть зайти?
Ні. Ні. Ніякі гаджети не будуть працювати.
Кажуть, допомоги прокурорам брати нізвідки. Працюють глушилки мобільного зв'язку, а комп'ютери налаштовані винятково на програму тестувань. Єдиний дозволений пристрій – калькулятор, плюс ручка та аркуш паперу. Першими пішли на іспит претенденти на посади в місцевих прокуратурах поза обласним центром. Серед них і син колишнього заступника обласного прокурора. Нагадаємо, сто питань минулого випробування на знання законів він подолав за п'ятнадцять хвилин. І всі відповіді правильні.
Набрал, к сожалению, сегодня не так, как хотел, сорок один и шесть, но сказали, якобы выше среднего результата.
Для меня более сложные были это числовые э, задания.
Скільки балів приблизно набрали?
Е, Приблизно набрав тридцять п'ять балів.
Як думаєте, проходите?
М, Я не, не знаю, не знаю.
Якщо не пройдете на керівну посаду, чи залишитесь працювати в прокуратурі?
Так, залишусь. Я навчався, здобув юридичну освіту, тому і буду залишатися працювати в органах прокуратури.
Тож сьогодні рекордів не встановили. За даними конкурсної комісії, в інтелектуальному тесті максимальні сто балів в Україні ніхто не набрав. Середній бал сумських кандидатів менше, ніж сорок. Тож розмовляти про рівень свого I Q охочих мало.
Коментую.
Як, як вам ці тести?
Не коментую.
Ви ж, ну як вам, не складні, не складні?
Не коментую. Достатньо складні.
Достатньо. десять набрали?
Та ну, звичайно, звичайно, більше набрав.
Звичайно. Ну, до, до п'яти, до п'ятдесяти не, не дійшли.
Чого? Чого ви так про нас критично?
Ну, тому що сказали, що середній десь тридцять, тому що, ну, сімдесят.
Якщо ми претендуємо на керівників, наш бал повинен бути вище середнього, так я розумію.
Тобто вище середнього ви набрали.
Інше не, ком... Інше не коментую.
Дехто на перевірку розумових здібностей взагалі не з'явився. Наприклад, Валентин Жерьобкін, який на першому етапі претендував на прокурорське крісло в місцевому відомстві. Очільниця обласного відділу кадрів каже, повідомив, що захворів. Ще три претенденти на керівні посади не з'явилися, бо їх виключили з перегонів за результатами тестів на знання законів.
До другого тестування на загальні
Йдеться про кандидатів у Сумську прокуратуру.
До другого тестування на загальні здібності допущено сорок працівників.
Тобто три не пройшли вже.
Три не пройшли. Уже зараз три не пройшли.
Після другого етапу скільки залишиться претендентів?
На психологічні тести буде визначений такий обсяг на одну адміністративну посаду чотири Особи. Тобто на чотири адміністративні посади буде допущено шістнадцять працівників.
Тобто з сорока шістнадцять за.
Із сорока залишиться шістнадцять.
Серед тих, хто змагається за посаду керівника Сумської прокуратури, і її нинішній очільник. Доброго дня, пане прокурор. Скажіть, будь ласка, як склали тест?
Нормально.
Скільки балів набрали?
сорок п'ять. Найскладніше було обмеженість у часі на відповідь на всі питання.
Ну, гірше всього, які пройшли з трьох?
Не пам'ятаю, або логі... вербальний, або числовий.
Загалом лише кілька прокурорів набрали більше сімдесяти очок, у тому числі одна жінка.
Просто не хвилювалася, читала вдумчиво.
Що вам допомогло відповісти на математичні питання?
У мене просто є ще одна освіта, крім юридично-економічна, тому вона мені допомогла.
До складу конкурсної комісії увійшов колишній очільник прокуратури Сумщини, а нині керівник кадрового департаменту Генпрокуратури.
Максимальний бал – це сімдесят три і п'ять десятих. Такий максимальний бал по Сумах набрало декілька кандидатів. Мінімальний бал у нас, на жаль, є такий, як і п'ять балів. Менше десяти балів набрали тридцять п'ять чоловік. Перед тим, як їхати сюди, я дивився ці тести і, ну, підтверджую, що вони складні, ці тести. Тому таких максимальних результатів, як сто балів, не, не дивно, що ніхто і поки не набрав.
Вдягнути форму прокурора вирішив і цей тридцятиоднорічний бородач Денис. Служить у другому загоні тероборони Сум. За плечима десять років правничої практики. Був начальником юридичного відділу одного з приватних банків. Чому вирішили піти в прокурори?
Ну, тому що це була моя мрія ще з тих часів, коли я навчався. Ще коли я поступав на перший курс, в мене була мрія піти на прокурора. Але через те, що як у нас в країні відбувається, що беруть тільки тих, у кого або знайомі, або родичі працюють в прокуратурі. Просто так, з вулиці, це було нереально. Це зараз влада змінилася і змінився підхід до набору в прокуратуру.
А ви вірите в те, що є зараз шанс у людей е, з вулиці прийти на роботу в прокуратуру?
Ну, хочеться вірити.
В інтелектуальних змаганнях Денис здобув сімдесят три цілих три десятих бали, що в півтори рази більше, ніж у деяких нинішніх прокурорів. Для претендентів на рядові посади це був останній тест. За тиждень конкурсна комісія підіб'є підсумки двох етапів. Тоді стане, зокрема, відомо, кому доведеться шукати нову роботу. Тих же, хто хоче керувати, у жовтні чекає психологічне тестування. Щоправда, воно має лише рекомендаційний характер. Останнє слово за генпрокурором. Адже після співбесіди з чотирма найкращими кандидатами конкурсна комісія йому подасть три кандидатури. Кого ж обрати за єдиного переможця, генпрокурор вирішуватиме на власний розсуд. Нагадаємо, запрацювати в оновленому форматі наглядове відомство по всій країні має вже з п'ятнадцятого грудня цього року. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.